Вітаємо, друзі! На каналі Граємо Українською. З вами давно забута рубрика «Суб'єктивний погляд». І сьогодні хочемо з вами про... поговорити про гру Frostpunk два. Тим більше, якщо ви, можливо, чули або вже знаєте, дана гра названа найкращою грою року дві тисячі двадцять четвертого року на The Games Awards у категорії стратегії та симулятор. Отже, Frostpunk два – це містобудівна стратегія з елементами симулятора, випущена польською студією eleven bit Studios двадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Це друга частина в всесвіті Frostpunk, і вона не, не схожа на першу частину. Але одразу хочу зауважити, що ні я, ні дружина ми не гра-, не грали першу частину. Ми вирішили е, почати другу частину грати, саме тому, що там одразу на релізі була присутня українська локалізація. Наразі гра коштує шістсот шістдесят вісім гривень на платформі Steam. Знижка скоро завершується, тому якщо ви хотіли придбати цю гру, можливо, це відео вам допоможе визначитись, чи купувати, чи ні. Отже, перейдемо до гри. Значить, у нас є місто або поселення, в якому нам потрібно збирати ресурси для того, щоб прогодувати і зігріти наших містян, поселенців. А також наші люди, вони поділені на кілька фракцій. Максимальна кількість фракцій, якщо я не помиляюсь, може бути вісім. І вам потрібно, як, власне, наміснику міста чи міст, так управляти ресурсами і задовольняти потреби містян, щоб вони вас продовжували любити і поважати, і не скинули вас з поста. Таким чином ви не програєте гру. А також гра підкидає різні е, додаткові випробування у вигляді холоду, голоду, злочинності, е, якихось івентів. І вам постійно потрібно тримати руку на пульсі і е, якби керувати цим всім хаосом. Е, одразу скажу, гра похмура і, е, можливо, е, кольорова гама теж така біло-сіра. Власне, ми в постапокаліптичному е, всесвіті альтернативної реальності, де Земля стала дуже-дуже холодним е, місцем і недружелюбним. Тому е, я вважаю, що це е, якраз хороше хороша гра в цьому плані. Е, значить, що нам з дружиною сподобалось? Те, що е, є, скажімо так, два рівні управління. Е, перший рівень управління – це дипломатичний, е, де у нас є е, різні фракції, у нас їх чотири в цьому проходженні. Е, і вони хочуть якісь різні е, речі собі мати. Е, у них є різні, якби, е, цілі і бажання. І ось у нас є цей е, рада, скажімо так, і ми якби намагаємося, можна почитати про них, ми намагаємося як намісник міста задовольнити їхні всі побажання. І, відповідно, можна приймати різні речі з категорій добробут, громадянство, праця і так далі, і різні закони, відповідно. І у нас є напрямок також ще додатковий, типу, чи ми більш авторитарні, чи більш демократичні. І, відповідно, це все якби нам треба пам'ятати. Також, крім того, що тут є дипломатія і управління побажаннями містян, у нас ще є, відповідно, земля, яка дуже холодне місто. У нас кілька, кілька поселень є, навколо них є незвідані території, нам їх треба розвідувати, шукати ресурси і, відповідно, за ці ресурси далі розбудовувати наші поселення. Про ресурси. Власне, ресурси у нас є кілька, є термоштампи – це гроші, є збірні конструкції – це будівельні матеріали. Також у нас є люди як ресурс, які працюють у нас на наших районах, і, відповідно, ми теж можемо керувати людьми між поселеннями, їх перекидати, так само, як ми можемо керувати і ресурсами між поселеннями. А, відповідно, нам потрібно якісь продовольчі товари, і нам потрібно ще також різні якби, товари розкоші, називаємо це так. Потрібно дивитися, щоб було достатньо житла для людей, і треба дивитися, щоб достатньо було тепла для людей в цих районах. А у нас є якби центральний район, ми, тут є генератор, він приймає на опалення вугілля або нафту, або щось, якісь ще речі, які ми, власне, досліджуємо. У нас є дерево технологій, воно теж розділено на різні категорії, такі як опалення, ресурси, місто, суспільство, центри. І, відповідно, ми можемо досліджувати тут речі і покращувати тим самим життя наших громадян.
І, відповідно, карта світу теж, коли ми тут що досліджуємо, ми можемо знаходити якісь ресурси, можемо знаходити додаткових людей, можемо знаходити додаткові поселення. Ви бачите, у нас вже їх аж три наразі в цьому збереженні. Ось, і це у нас якби тільки ми, ми ще навіть не пройшли якби кампанію, основну кампанію. Також в грі доступна пісочниця, так звана, де ви можете самі собі будувати, що ви хочете, як ви хочете, і таким чином добиватися. Це коротко про гру. Значить, як це все налаштовано. Тепер про геймплей сам розкажу трошки. Постійно гра тримає в напрузі, постійно стаються якісь події, люди незадоволені. Як ви бачите, у нас от чотири фракції, максимум вісім фракцій може бути в грі в ваших поселеннях, і вони між собою не то що ворогують, але у них є різні цілі. І через це, наприклад, от відважні, у нас двадцять два відсотки населення міста відважні, і вони незадоволені. Тут можна навести, почитати, чому вони незадоволені. І щоб їх задовольнити, відповідно, треба приймати або якісь закони, які для них будуть мати значення, або якісь відкривати нові дослідження, які вони хочуть. І також дипломатичному на цьому саміті Раді міста ми можемо підкупати своєрідно ці фракції і таким чином більш лояльними до нас робити. Ось, відповідно, можна програти, якщо не, не зробити все, що вимагає від нас гра. А зліва зверху вона буде щось казати, що, що вона хоче. Або якщо фракції нас не будуть любити і вони нас кинуть з поста намісника міста. Ось. І таким чином ви постійно якби жонглюєте між тим, що потрібно містянам, між тим, що потрібно вам. Тому що е, те, що гра від вас хоче, і те, що містяни хочуть, воно інколи може не збігатися. А, і треба постійно на це дивитися. Ну і плюс холод, голод, е, злочинність, якби про це теж варто не забувати. Графіка тут не то, що дуже сильно класна, але це стратегія. Від стратегій, е, якби, ну, е, стратегій симуляторів ніколи не варто очікувати щось такого занадто клас, занадто класного, але, як ви бачите, воно все в такому сетінгу стімпанківського, фростпанк, постапокаліптичному. Бачите, люди щось ходять, щось роблять, щось носять. І це дуже прикольно. Нам таке подобається. Ось, будівлі всі, якби є тут райони. В районах є міні-менеджмент районів, де ви можете якби додавати виробництво потужності району, додавати людей, забирати і таким чином жонглювати ресурсами.
Ось. Ем, е, і що ще? Е, гра у нас, ми не помітили якихось візуальних багів, вильотів, чого такого нема. Тим більше з, з дати релізу вже були великі патчі, де багато речей було виправлено, підправлено, добавлено, покращено. А, і так як це гра року, я думаю, що розробники ще будуть додавати, тим більше, що вони нещодавно оголосили, що у них є дорожня карта, як вони будуть розвиватися з, гре, з грою далі. І, е, словом, це вселяє надію, що гра буде ставати все кращою і кращою і надалі. Це, власне, все про геймплей і про саму гру, що хотілося розказати. Е, недоліки гри. Вона дуже похмура і дуже е, напружена, е, що може не спод- не сподобатись. Тобто це не якась там якась така розслабляюча, гарно кольорова гра, як Tropico, наприклад, або, я не знаю, е, та ж сама цивілізація, вона дуже кольорова. Ось ця гра похмура, е, не, не весела, тут люди постійно помирають, постійно щось стається негативне, і до цього треба бути готовим. Е, далі, значить, якщо вам не подобаються політичні, дипломатичні ці всі штуки, відповідно, гра вам може не сподобатись, і вам це буде нецікаво, цей аргумент. А також, якщо вам не подобається ресурс-менеджмент, в принципі, це теж вам буде нецікаво. Позитивно, тут нема війн, якихось конфліктів воєнних, тобто є, скажімо так, люди піднімають повстання всередині міста, але це, ну, якби не війна в тому розумінні, якому може бути в тому ж самому Manor Lords або якась цивілізація. Тут цього нема. Ну, знову ж таки, якщо вам таке не подобається, то це гра не для вас. Якщо вам таке подобається, це гра для вас. Ось. Е, з свого боку, хочу сказати, що е, якщо порахувати, які були е, ігри випущені в дві тисячі двадцять четвертому, е, Frostpunk дійсно е, може змагатися за гру найкращу стратегію року. Е, можливо, Manor Lords міг би перемогти, якби е, ця гра не вийшла сирою на релізі, і Manor Lords ж треба роки, щоб покращувати саму гру. Е, і, ну, таким чином, колись вона буде дуже крута і навіть краще за Frostpunk і на всі інші гри, які можуть бути в цьому, в цій категорії. Але наразі е, я дійсно не бачу конкурентів для Frostpunk, тим більше, що це студія виробляла, це не одна людина, не інді-розробники.
Тому в них, звісно, більше ресурсів, більше можливостей для підтримки. А у них вже є перша частина успішна, з якої вони черпали багато ідей, і вони покращили насправді гру, і вони додали нові ідеї, нові рівні для гри. Тому о, я вважаю, що це цілком заслужено, що ця гра найкраща стратегія року. Ось таке коротеньке відео про гру о, з думками, з оглядом механік. Е, Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ще ні, пишіть коментарі. Можливо, ви б хотіли побачити більше відео в категорії «Суб'єктивний погляд». Можливо, ви б хотіли побачити саме відео по геймплею, наприклад, проходження, або хотіли більше стрімів по Frostpunk, або ви, можливо, маєте ідеї для інших стрімів по інших стратегіях, в яких є українська локалізація. Також пишіть, будемо раді прочитати ваші коментарі. Ну і до зустрічі. Граємо українською.